Блаженна матінко Аліпіє, з чистим серцем і вдячною душею схиляємось перед тобою в молитві. Дякуємо тобі, матінко свята, за твої щирі молитви перед Господом, за те, що не залишаєш Україну у дні скорботи, захищаєш воїнів, потішаєш матерів, зцілюєш серця, розбиті війною. Ти промінь Божої любові серед темряви, ти тиха молитва, що торкає небеса. Через тебе Господь посилає милість, а Пресвята Богородиця свій небесний покров. Дякуємо тобі за тих, хто повернувся живим, за кожен день миру, за надію, що живе у серцях. Дякуємо за твоє материнське заступництво і тепло, що огортає всю Україну. Молися й надалі за нашу землю, щоб вона воскресла у правді, вірі і любові. Попроси Господа, щоб дарував Україні мир, а воїнам силу, захист і благословення. Блаженна матінко Аліпіє, прийми нашу подяку і пошли всім людям мир у серці, віру у спасіння і надію на Божу перемогу. Амінь.